Німеччина спростила набуття отримання громадянства для українців. 19 січня 2024 року німецький Бундестаг схвалив закон, в якому йдеться про отримання громадянства ФРН і дозволяє набуття множинного громадянства. Для того, щоб цей закон набув чинності, потрібно, щоб підписав німецький Бундестаг і президент Німеччини Олаф Шольц. Закон покликаний прискорити натуралізацію іноземців у Німеччині, тому це і стосується українських біженців. Для отримання громадянства ФРН вам буде достатньо проживати на території Німеччини не 8 років, а 5. Також, якщо ви маєте особливі успіхи у знанні німецької мови або у волонтерській діяльності, або у професійній діяльності, вам буде достатньо і 3 років прожиття на території Німеччини. Діти іноземців, батьки яких живуть щонайменше 5 років на території Німеччини, також можуть отримати громадянство ФРН після повноліття, і їм не доведеться, як нині, вибирати поміж німецьким громадянством і успадкованим від батьків. Додаткові пільги надаються гастарбайтерам та контрактним робітникам, які приїхали у ФРН до 1974 року або у НДР до 1990 року. Від них особливих умов не потребується, лише знання німецької мови. Крім того, претендентам, які хочуть отримати німецьке громадянство, не потрібно відмовлятися від громадянства тієї країни, звідки вони приїхали. Як вам такі умови отримання німецького громадянства? Пишіть свої думки в коментарях, ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал та слідкуйте за усіма новинами від компанії OPEN VISA.